Чи може згоріти холодильник, коли в мережі просіла напруга? І що буде, якщо напруга буде зависока? Звісно, я не буду палити свій холодильник, тому покажу вам експеримент в мініатюрі. Ось це точно такий двигун, який встановлений в вашому холодильнику, але меншої потужності. Стяжечка імітує навантаження, і повірте мені, ваш компресор навантажений не менше, коли ганяє фріон по системі. Спостерігаємо, у мережі нормальні двісті тридцять вольт, це ваттметр. Двигун запустився, споживання при цьому складає вісімдесят п'ять ват. Тепер імітуємо, що напруга в мережі просіла і складає сто вісімдесят вольт. Вмикаємо двигун, що ми бачимо? Двигун не крутиться, а споживання при цьому сто п'ятдесят ват. І знаєте, куди йдуть ті сто п'ятдесят ват? Правильно, вони йдуть на нагрів двигуна. І коли температура стане критична, двигун згорить. У той самий момент підвищена напруга не критично впливає на роботу компресора. Як бачите, все запускається, все працює і споживання при цьому сто тридцять ват. Висока напруга може вивести з ладу електроніку холодильника, яка слідкує за температурою, але це вже зовсім інша історія. Тож, друзі, щоб ваш холодильник слугував довго, по-перше, підписуйтесь на якісний україномовний контент, по-друге, купляйте собі реле напруги. Мінімальну напругу виставляйте двісті вольт, максимальну двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. До того ж, майстри радять виставляти на цих реле затримочку три-п'ять хвилин. Мені лайк, підписка і традиційно дякую за перегляд.